Буковинська народна казка. Це не може бути. Жив багатий прибагатий дідич. Жив у добрі, пив, бенкетував, а гості від нього і не виходили. Нарешті все йому набридло. Якось сів за стіл і задумався. Захотів чогось такого, що не може бути. Взяв собі папір і написав: «Хто мені придумає таке, чого не може бути, тому дам усі гроші, що маю в шухляді». Вивісив папір той у вікні і чекає. Люди читають і заходять до панського покою, але на все, що вони вигадують, пан відповідає: ну що ж, це може бути. Одного дня зайшов мужик Клементій. Я дуже бідний, каже він. Це може бути, мовив пан. Не маю що їсти, це теж може бути, не маю що вбрати, і це може бути. Мої діти голі й голодні, це може бути, вірю. Жінка свариться зі мною, може бути. Дивлюся на вас, пане, і думаю, велика неправда панує на світі. Це може бути, може бути. Але прийде кінець неправді. Це може бути, чого ж ні? От зберу я 100 чоловіків, здорових легінів. Це може бути, йди збирай. І прийдемо разом до вашого палацу. Це може бути. Тоді виженемо вас із вашого палацу, і пси вам марша заграють. Це не може бути, крикнув пан. Бідний Клементій забрав гроші з панської шухляди і пішов собі додому.